І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шредер на S T B один, карта Хіммельсдорф. Ну що ж, до бою. Давненько ми не бачили на Хіммельсдорфі, до речі, бої. І я вже чому не зразу почав коментувати, тому що коли ось так, я думав, що весь бій буде смикати, так, то вже в мене розчарування таке було, смикати камерою я маю на увазі, так? Тому що реплеї підглючують, коли починаєш записувати, так, та й не дуже комфортно дивитися та й записувати. Але бачу, перестав смикати, і це вже чудово, <laughs> так. Граємо ми на чому? На японському самураї. Давно не грали, я ж повторюся, на Хіммельсдорфі, до речі. Теж дуже цікаво, зайняв центр. Буде у нас тут дуельна дуель із шістдесят Т П. Можемо постріляти ті, хто теж там попереду зашкірились. Яга, оце влучність точно. Ну це так, дійсно, це дуже влучна, точна гармата. Пробивна, до речі, гармата. Граємо ми на ББшках, граємо ми дворівневий бій проти десяток. Дивіться, у нас на ББшках. Е- е- проти дев-, так, ми граємо на десятці проти дев'яток, так? Десь я там, може, збився. <laughs> Граємо ми на ББшках двісті п'ятдесят вісім пробиття. І ми пробиваємо туди, куди потрібно, ми вицілюємо та пробиваємо. Чудово, вже один ворог знищений. тисяча сімсот сімдесят вісім настріляно. По-моєму, є післябойова статистика. Після цього бою побачимо, скільки він нафармить, якщо він буде грати на одних ББшках. Правда, буде от цікаво? І дуже для наших глядачів, експертних експертів, поважних підписників, так, поважно-поважних підписників, то це буде від них респект, якщо зіграє на одних ББшках. Тому що я, якщо чесно, то часто заряджаю комуляки, бо тут таке пробиття комфортне. Але комуляки, бачимо, вони і через екрани там десь не пролітає, і через гуслю не пролітає. А тут все чудово. На наші такі танки виїхали, що ми їх пробивали, бачимо, без проблем. Ягу ми пробили через всю карту майже. Пробили в цей е, командирську башню. В цей момент, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, у нас заробіще на гірці, на гірці наших більше, але у нас на банані зараз проблеми. Їде Яга. Е, ну, я думаю, що наш герой помічає, що у нас на банані проблеми, але він хоче вибити Ягу. Чому? Ну, тут вже зарядив комуляку, тому що, ну, все ж таки Ягу пробити це чи те задоволення. Е, тому що якби Яга заїхала, то у нас були проблеми. Не врятували ми, не встигли ми врятувати там е, братіша, який прикривав банан. Чомусь наша там була, мені здавалось, перевага по танкам саме на гірці, і ми гірку теж програємо. І ми, я так розумію, ще й програємо першу лінію. Так, треба вже тягнути бій. Три вороги знищено, дві тисячі сімсот двадцять чотири настріляно.
І це ще не все. Ззаді там, в принципі, ніхто не повинен заїхати, так, звідси. Так, почекайте, там Фош сто п'ятдесят п'ять, це небезпечний, до речі, суперник. Так? А цей знітився, поїхав. На об'єкті двісті шістдесят поїхав кудись по своїм справам. Чудово, ми його зараз перехопимо. Він поїхав на нашу базу, мені здається, так? У них якийсь там хитрий план, вони хочуть знешкодити нашого братіша на, на сто сороковому. Ось воно що. Фошом зараз об'єднається. А тут такий буде неочікуванчик. <laughs> Ззаді, ззаді заїжджає японський самурай. Так, під ніком Шредер. І вихлопушує просто в задніще. Не дати повернутися зараз Фошу, а повертається. І знову в полочку. І знову влучно. Оце скіліще. Оце я розумію. Ну, вже від мене респект за таке скіліще. І дякую, що не сіпаєте камеру. То там спочатку бою, ну, видно, ви так налаштовуєтесь на бій, напевно. <laughs> Спочатку бою, так. Так, бо бувають, питають е, е, в коментарях, чому ти зразу не починаєш коментувати. Ось тому я не починаю, тому що починаєш коментувати, а там е, початок бою, він просто от заглючений, так, коли записуєш. Так, ну це, я думаю, нам не супер, хоча Гонкевича летить. Гончий. Ах, бре. Ну, лише оце наш суперник. Об'єднуються вони з Фошем, Фош не встиг. Чудово! Зараз ми тебе тут підхлопушимо. Отут обережно, дивіться. Оце майстерність. Оце я розумію скіліще. Чудово! Не знітився ні в одному моменті в цьому бою. Ви бачили це? <laughs> Це крутяк. Шість ворогів знищено. Поїхали. Гріль. Гріль п'ятнадцять, напевне, десь вже під'їхав. Десь аж туди на вокзал. Ми об'єднуємося з Вафентрагером. Просить допомоги Вафентрагер. Окей, якщо що, допоможемо, братіш. На гриля. Поїхали на гриля. Мені ж здалося, що він ну, здається, що він поїхав десь на вокзал. В цей момент бачимо на гірці. А, ось він біля нашої бази. Ой. Вліплює там нашому братішу. Зараз будеш за це жорстоко покараний. Він поки перезаряджається, ми можемо... Він ще зараз знітиться, мені здається, тому що він ще перезаряджається, він не встигне навіть звестися, а ми його починаємо нахлопушувати. Перезарядка тут дуже класна, комфортна. Не з... А він фугасом стрільнув. Так, оце його була похибка. Помилка. Похибна помилка в нього була. Так, поїхали. Поїхали, допоможемо вже там. Там у нас один танк, я так... Так. У нас один танк залишився. Один поїхав е, по кругу, так? Тепер виганяють з банана кобру. <laughs> Так, все зрозуміло. А тяж теж об'єднався з нашим братішом. ес те ер ве поїхала. Ми тут підловили кобру. Знову ж майстерність зразу так відпетляв, заховався за е, перешкоду, щоб не змогли, е, щоб кобра не змогла нахлопушити. Чудово. У нас сім ворогів знищено. Артилерія вже тікає просто, от кличе на допомогу. Help me, допоможіть, врятуйте. Чи що вона робить, я не розумію. А, тікає, правда, тікає. І втекла. <laughs> Братіші, їдемо всі разом. Бо суперники знічені, я так розумію, так? А ми тут троє виїдемо зараз. Так, вони вже метушаться, бачимо. Той там став, той там. Цей не влучив зовсім. Артилерія психанув, кудись снаряд свій запулив. А, він запулив, до речі, по е, нашому герою снаряд, але <laughs> він не влучив. Це братіші агресують, на два сім сім поїхав, у нього швидкість є. Так, буде у нього там дуель на дуель з Шкодою. Їдемо, допомагаємо, поки вони там е, по ньому намагаються пострілювати. Опа, підловив. Вісім ворогів знищено. Тут лише гусля. Танкуємо, до речі, натанкував вже тисячу двісті. сім тисяч двісті на шістдесят вісім настріляв. дев'ять ворогів знищено. Оце так. І їдемо за артилерією, яка втекла тоді, до речі. Ще й пульнула. Ну, давайте так. Ну, я дуже знищуся, якщо зараз артилерист переможе в цій дуелі. <laughs> Дуже знищуся, серйозно. Наш герой вже бачимо на адреналіні, на кар-, на куражі. Ну, він, знаєте що? А, так, щоб дали ворога десятого. Ну, я, я думаю, дадуть, так? Я думаю, дадуть. Там захоплював Фентрагер в цей момент базу, до речі. <laughs> Це крутяк. І зараз на останній секунді прихлопушити артилерію. Пліз, так, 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 дасть, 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 дасть. Уах, не влучив. Не влучив. Ну все, ну, ну він здався. І майстер тарану, на. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Ще й захоплення бази. <laughs>